Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. У сьогоднішньому відео ми продовжуємо тему про корупцію в добу Української революції 1917-1921 років. І висвітлимо таку особистість, як Олександр Олександрович Севрюк, який був головою дипломатичної делегації Центральної Ради під час перемовин і укладання мирного договору між УНР та центральними державами у Брест-Литовському протягом січня-лютого 1918 року. Народився Севрюк у 1893 році у Києві. Після закінчення гімназії Олександр поїхав на навчання до тогочасної столиці Російської імперії і від 1912 року стає студентом юридичного факультету Санкт-Петербурзького, а від 1914 року Петроградського технологічного інституту. Молодик оволодів французькою і німецькою мовами. Там Олександр Севрюк вступає до студентської громади і бере активну участь в інформаційному бюро студентських організацій Петрограда. Революційні події Лютневої революції в Петрограді 1917 року здригнули усю імперію, призвели до падіння царату і активізації українського національного руху, в тому числі і серед студентства російської столиці. Українці Петрограда розпочали бурхливу діяльність, влаштовували численні мітинги, просвітницькі акції та багатотисячні маніфестації. Коли ж у російській столиці дізнаються про створення у Києві Центральної Ради, українська громада Петрограда делегувала до неї кількох своїх представників, серед яких був і Севрюк. Вже з початку квітня 1917 року Олександр Севрюк стає членом Української Центральної Ради від студентських організацій. 25 липня український передпарламент обирає Севрюка членом комісії з організації у Києві з'їзду народів. У Києві завдяки родині Шрагів Севрюк знайомиться з діячами українського руху і насамперед із відомим вченим і головою Української Центральної Ради професором Михайлом Грушевським. Тоді ж 24-річний Олександр Севрюк знайомиться з 17-річною Катериною, донькою Грушевського. Вона не була красунею чи оригінальною особистістю, проте мала неабияку привабливість для амбіційного і перспективного молодого політика, була донькою впливового батька тогочасного українського політикуму.
Тож досить скоро Саша Севрюк стає нареченим Катерини Грушевської і швидко просувається по партійній драбині серед українських соціалістів-революціонерів і починає свою стрімку політичну кар'єру парламентаря і дипломата в оточенні батька Грушевського. Так от, один з найбільших скандалів розгорівся в Італії з цим самим Олександром Севрюком, якому доручили визволити тисячі українських полонених. А в Італії були дуже важкі умови утримування. Там були галицькі військовополонені з колишньої австро-угорської армії, а також інтерновані вояки з колишньої російської армії, яких Антанта туди переправила. Севрюку доручили добитися визволення цих полонених, а для початку зробити їм нормальні умови життя. Маючи великі кошти, які були виділені йому на цю роботу, Севрюк приїхав до Італії, побув там кілька тижнів, а потім поїхав до Парижа кутіть. Потім знову повернувся до Італії, але так і не був у жодному українському таборі для інтернованих чи військовополонених. Скажете, а хто це з'ясував? Це з'ясувалося через скандали в італійській пресі, а також через українських діячів, які часто жалілися Петлюрі. Італійська преса звернула на нього увагу. Тоді весь післявоєнний світ був дуже бідний, була велика криза. І на цьому фоні навіть західні дипломати не шикували. А ось цей Олександр Севрюк був досить відома особа. Чому ж він впав у очі? Тому що він був головою української делегації на Берестейських переговорах. Він укладав Берестейський мирний договір. Він був досить відомою особою в Європі. Тому на нього звернули увагу як на людину, яка з одного боку уклала Брестський мир, а з іншого, бо він розкидався грошима. Він відвідував казино та всілякі злачні місця. Проблема була в тому, що його призначив на цю місію особисто Симон Петлюра, що покладало і на нього відповідальність. Петлюра потім писав у листах: з ким будувати державу, якщо довкола одні негідники й пройдисвіти? Він дуже обурювався, але ніяких заходів покарання не було застосовано. От скажімо, якби більшовиків так обдурили їхні агенти за кордоном на гроші, то думаю, що товариш Дзержинський послав би туди кілька чекістів, і вони б витрусили з них усі нутрощі. Український уряд не застосовував таких методів. Нічого не було зроблено, не порушили жодних справ. Лише скандали, які заминали, бо розуміли, що це б'є по репутації. Олександр Севрюк потім переїхав до Парижа, потім переїхав до Німеччини і працював на німецьку розвідку. Він був агентом кількох розвідок і на радянську розвідку також працював. Зрештою, його підірвали в потязі поблизу Франкфурта на Одері. Обставини досі невідомі. Йому було 48 років. Кажуть, що це була катастрофа. Запитаєте, а як склалася доля Порша і Супруна? Пам'ятаєте про них у першій частині?
Супрун відкрив свій бізнес і спокійно жив у Німеччині. У нього був свій магазин, він торгував, навіть відкрив видавництво. Мав замовлення з більшовицької Росії для друку їхніх книжок. Спокійно жив на еміграції і навіть приїздив до радянської України у розвідку. Адже тоді пропагувалося повертатися до радянської України, повернувся також і Михайло Грушевський. Супрун нормально дожив до старості та помер у Німеччині досить забезпеченою людиною. Микола Порш так само спокійно помер на еміграції. У них все склалося чудово. Урядовці середньої та вищої ланки, звісно, про це знали. Широка громадськість цього не знала, тоді не було телебачення та інтернету. Зрештою, тоді Україна палала у війні, і простих селян або повстанців це мало цікавило. Урядовці про це знали, певні урядовці навіть заздрили. Тоді була пошесть, майже всі намагалися виїхати за кордон, шукали якесь місце, щоб виїхати чи в складі санітарної місії, чи дипломатичної. Довго це не могло продовжуватись. Вже в листопаді 1919 року УНР практично втратила свою територію, потім тимчасово повернулася в 1920-му і потім знову втратила. Насамперед, тоді розглядалося питання світового устрою, і це втрата українською державою та урядом авторитету. Також Україна втратила великі людські ресурси, які були в Європі в таборах для інтернованих. Вони могли повернутися в Україну та поповнити збройні сили. Наприклад, поляки таку справу зробили. Вони сформували велику й добре підготовану армію. Полякам Франція допомогла, а Україні ніхто не хотів допомагати. І зрештою, польська армія завдала сильного удару по Галицькій армії. Також це набої та зброя. В Європі після закінчення Першої світової війни залишилися величезні надлишки обмундирування, зброї, боєприпасів та ліків. Європа була зацікавлена в тому, щоб це продавати за півціни, тому що це був уже надлишок. Все це могло прибути і в Україну, але все це практично було зведено на нівець через корупцію. Треба сказати, що були також і чесні українські дипломати, але через те, що до них не доходили кошти, у нас у Відні лишилися тільки посол, його дружина і секретар. У директорії практично всі місії були паралізовані.
Отакі наслідки корупція мала 100 років тому, і було би засвоїти уроки історії. Проблема в тому, що у нас модно романтизувати історію, а потім ми шкодуємо, що історія нас нічого не вчить. А для того, щоб ми зробили правильні висновки з історії, нам потрібно знати не тільки геройські та позитивні речі, а й ганебні, тому що ці прикрі речі поховали українську державність. Після цього були репресії та, звісно, голодомор. А всього цього могло і не бути. Друзі, на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Цікаво було почути ваші думки в коментарях. На все добре!
Yeah. Came at 17. Damn.